Доброго дня, шановні брати, сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Хто пересуває каміння, той може надсадитися. Еклезіаста, десята глава, дев'ятий вірш. І сьогодні наша хвилинка здоров'я буде про те, як ми можемо, на жаль, переоцінювати свої сили. І на початку буде така історія. Ранішнім ранком, коли сонце тільки торкалося багатоповерхівок, один пенсіонер, шістдесятип'ятирічний Іван Степанович, вирішив поїхати на свою садибу викопати картоплю. Дуже насущна зараз проблема. Він дуже поспішав, тому що обіцяли в обід сильний дощ, і він хотів якомога швидше приїхати, викопати цю картоплю. Сів на свою стареньку машину, поїхав, приїхав, все спочатку було добре. Був дуже добрий врожай, він збирав цю картоплю в мішок, раптом вже десь біля обіду погода трошки спортилася, почав накрапувати дощ, він ще прискорився, він хотів ще скоріше це зробити, але вже дощ посилювався, і він побачив, що він не має змоги продовжувати свою роботу. Тож він вирішив відтащити цю, цей мішок з картоплею до свого будиночку. І раптом він відчув сильний тиск у грудях. Від плеча до руки його навіть ніби вдаряло струмом. Виникло бажання зупинитися і сісти. Ем, проте він продовжував тягнути цей мішок, як же він його залишить. Діставшись до ганку, Іван Степанович е, спробував стати на сходинку, і у цей момент е, неприємно це відчуття за грудиною почало переходити в біль. Е, подібне з ним вже траплялося раніше, але цього разу цей напад був ще сильніший. Він навіть кинув мішок і сів на сходи. Біль за грудиною наростала, вона віддавала в ліву руку, ліва рука швидко заніміла і з'явилося відчуття страху і глибокої туги. Зараз він пожалів, що він один поїхав на дачу, була хтось поруч, він би міг йому допомогти. Перевіривши свій пульс, він ніби трохи заспокоївся, тому що пульс був, був рівний. Однак цей біль за грудиною не послаблювався, він тиснув, як камінь. На щастя, його сусід по дачі побачив його цей стан і прийшов йому на допомогу. Він дав йому таблетку спочатку е- валідолу, йому трошки покращило, але оце заніміння лівої руки, воно залишалося. Тоді він ще дав йому таблетку нітрогліцерину і сказав, що варто їхати до лікарні. Нещодавно він теж пережив такий серцевий напад, він мав з собою ліки, мав такий досвід. Сіли вони в машину і відправилися до лікарні. У приймальному відділенні лікар після огляду зробив йому електрокардіограму і сказав, що, на щастя, в нього інфаркту немає, але в нього був тривалий напад стенокардії. Стенокардія, її ще називають в народі грудна жаба. Це таке захворювання, яке виникає в людей, які страждають на атеросклероз серцевих артерій. При цьому через ці звужені артерії поступає недостатньо крові. Серцевий м'яз не може повноцінно харчуватися. І в таких людей при фізичному навантаженні або навіть при емоційному стресі може з'являтися такий сильний біль за грудьми. Ви бачите на слайді, людина тримає руку біля грудини, і це ще називають симптом стисненого кулака, коли хворий для опису своїх відчуттів кладе кулак або долоню на грудину. Біль може віддавати у ліву половину шиї, може в ліву щелепу, в ліву руку або навіть під ліву лопатку. У момент нападу у людини виникає страх і тривога. Напад, е, цей напад стенокардії може також спричинити надмірний прийом їжі, тривале напруження при, навіть при запорах, різке підвищення артеріального тиску, загальне охолодження і навіть загострення хронічних захворювань травної системи. Існує також спонтанна стенокардія, це коли біль за грудиною виникає навіть у спокої, без будь-яких факторів. Людям, які страждають на цю грудну жабу, на стенокардію, важливо уникати передвтоми і всього того, що може спровокувати напад стенокардії. Але правильно витрачати свої сили важливо навіть здоровим людям, оскільки кожна людина має свої особливі запаси здоров'я і сил. Господь не бажає, щоб людина руйнувала своє здоров'я, виконуючи навіть важливу справу чи слугуючи потребам інших. Коли нам не вистачає сил, а роботи надто багато, важливо згадати пораду від Ісуса Христа. В Луки десята глава, другий вірш написано: «І промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє». Амінь. Божих вам благословінь. Бережіть себе.